Хлопці, зареєструйте, будь ласка, журналістів, хто у нас проходить зараз на територію.
Як ставили алюминием.
Вони, вони перерізали цей парканчик зверху, який знаходиться на мурі, і через цей паркан, через драбину вони перестрибнули сюди. Дають їм право проводити тут будь-які слідчі дії, вони просто увірвалися як бандити через паркан. А як вони увірвалися? До речі, вирізали.
Ну, я закрыл, да, тут.
А там вони щось теж теж.
Не, они просто переворачивали. А, да. И вынимали, если вынимали жесткие диски. Пойдем, да, с вами сейчас.
Здесь замки все вырваны, все полностью.
Заходите, заходите.
Було і забрали. Йдемте наверх. Пішли нагору. Нашим телеглядачам тут півтора телеканалу близько ста озброєних людей.
Разобрано, да, замки все вырваны. То есть.
Алло, ви знаєте, що ми пройшли
Ось, шановні глядачі, ви можете зараз подивитися.
прямо зараз? Шановні телеглядачі, ми повторно включаємося.
Я не видел.
Я не видел. Мы тут они.
Можете, да, якщо пройти, я перепрошую, колеги. Бачимо, що зривали камери, я так розумію, це були камери спостереження чи що це?
Да я немножко так давай. Что они все-все? И по Леху,